Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Сьогодні ми з вами будемо детально говорити про перехрестя з круговим рухом. Якщо бути точнішим, то як виїжджати на круговий рух, по яких траєкторіях, на які смуги можна виїжджати. Ну і також, звичайно, що як з'їжджати з кругового руху, по яких траєкторіях і з якої смуги руху можна і як з'їжджати. Я вже раніше на каналі публікував задачку, ось ви зараз її можете побачити перед собою на екрані. І вас запитувався, що автомобіль розташований в середній смузі руху і запропоновано одинадцять траєкторій, по яких він, можливо, може проїхати. Тому ви мали можливість обговорити, написати свої варіанти в коментарях, а сьогодні отримаєте детальне пояснення і відповідь, чи правильно він буде проїжджати, чи неправильно. Нам потрібно тут буде пригадати два пункти десятої теми, а саме десять чотири і десять п'ять. Отже, перед тим, як приступати до розгляду, обов'язково підпишіться на канал, щоб вивчати і пригадувати правила дорожнього руху разом з нами. Ну і також не забудьте підтримати відео вподобайкою. А ми з вами приступаємо. Отже, зараз ви бачите перед собою задачку. Бачимо, що під'їхало три автомобілі. Я просив вас сконцентрувати свою увагу лише на тому, який в середній смузі руху. І от розглянемо, по яких траєкторіях він може виїжджати. Зараз я вам зачитаю пункт десять чотири, а ви собі можете тим часом якраз дивитися і зразу ж аналізувати, чи може він так виїжджати, чи не може. Отже, згідно пункту десять чотири, водій перед поворотом праворуч та ліворуч, у тому числі в напрямку головної дороги або розворотом, має завчасно зайняти відповідне крайнє положення на проїзній частині, призначеній для руху в цьому напрямку. Досить часто, коли ми з вами розглядали задачки, класичні перехрестя, не з круговим рухом, я вже вам показував, що якщо водій під'їжджає до перехрестя, розмітки стрілочок напрямків руху немає, знаків напрямків руху немає, то водії повинні були займати крайнє праве положення перед поворотом праворуч і крайнє ліве положення перед поворотом ліворуч. Але є в даному пункті виключення, коли цього не потрібно робити, займати крайнє праве і крайнє ліве. Ось зараз я вам зачитаю продовження цього пункту десять чотири. Крім випадків, коли здійснюється поворот у разі в'їзду на перехрестя, де організовано круговий рух, напрямок руху визначено дорожніми знаками чи дорожньою розміткою, або рух можливий лише в одному напрямку, встановленому конфігурацією проїзної частини, дорожніми знаками чи дорожньою розміткою. Так ось, друзі, тут ми що бачимо? Що ось якраз є виключення для кругового руху, тому що коли водії під'їжджають до кругового руху, вони вже не повинні займати крайнє праве чи крайнє ліве положення. Тобто всі смуги, які підходять до кругового руху, вони дозволяють виїжджати на круг. Але тут також потрібно розуміти і наступну ситуацію. Завжди, коли ви під'їжджаєте до перехрестя з круговим рухом, ви повинні також аналізувати, чи є розмітка, дорожні знаки, напрямки руху по смугах, чи немає. Тому що якщо є розмітка або знаки, то водії тоді чітко бачать, е, в яких напрямках їм дозволено проїжджати через перехрестя з круговим рухом. В даній задачці ви бачите, що вони під'їхали, розмітки і знаків немає напрямків руху по смугах. Тому чисто теоретично, якщо отак от розглядати, то водій ось цього середнього автомобіля може проїхати ось по всіх одинадцяти траєкторіях, які ви зараз бачите. Ось, багато хто каже, як і в першу смугу руху він може виїжджати, тому що він же ж в середній смузі руху. Правилами дорожнього руху цього не заборонено, він може виїжджати і в першу смугу руху, він не зобов'язаний одразу ж в другу. Класично всі водії, звичайно, що, щоб не створювати такої аварійної ситуації, вони е, такого негласного правила дотримуються, що той, хто в правій смузі руху був, він виїжджає в першу смугу руху. Той, хто в середній, він виїжджає в другу. І той, хто був в крайній лівій, також виїжджає в смугу, яка найближче до е, круглої клумби. Але також правилами дорожнього руху не заборонено, що якщо ви в середній смузі руху, виїжджати в першу смугу. Ну, багато хто запитується, а кого ж і як ми маємо пропускати? От справа від нас є чорний автомобіль, як нам з ним роз'їжджатися? Отже, якщо водій, який зараз в середній смузі руху, хоче виїхати в першу смугу руху, то він тоді повинен пропустити тих, хто справа від нього. Буде тоді діяти правило перешкода з правого боку. Ось, тобто він пропускає чорного і потім може виїжджати в першу смугу руху. Ось. Також він може виїжджати і в другу смугу руху, тому ви бачите, що по всіх траєкторіях він може е, зараз проїхати. Ну і тепер, що стосується з'їзду з кругового руху. Тут потрібно пригадати пункт десять п'ять. Отже, е, виїзд з перехрестя, де організовано круговий рух, може здійснюватися з будь-якої смуги, якщо напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою, і це не створить перешкод транспортним засобам, що рухається в попутному напрямку праворуч. Тобто, знову ж таки, коли ви рухаєтеся по кругу навколо перехрестя з круговим рухом, ви також повинні аналізувати, чи є розмітка стрілочки на ваших смугах руху, чи знаки, напрямки руху по смугах. Якщо вони є, то звичайно, що ви ними керуєтеся і там чітко вказано, куди вам дозволено їхати і з'їжджати е, з вашої смуги руху. Ось, в даній ситуації ми знову ж таки ми бачимо, що ні розмітки, ні знаків немає, такі перехрестя також у нас є на території України. Тому, знову ж таки, якщо дотримуватися цього пункту, то всі автомобілі з трьох смуг руху можуть з'їжджати з кругового руху. Але що ми повинні пам'ятати? Що якщо ви з'їжджаєте з крайньої правої смуги, то ми пам'ятаємо, що справа від нас там нікого немає, там вже фактично є тротуар. Завжди тільки переконуйтеся в тому, що немає велосипедиста. Ось. А так, фактично, інших транспортних засобів немає, і через те з першої смуги руху завжди легше з'їжджати. А от якщо ви вже знаходитеся в середній смузі руху або в смузі, яка ближче до круглої клумби, то перед тим, як з'їжджати, ви завжди повинні пропустити тих, хто е, справа від вас є. Ось, от таким чином. І е, це якраз таки і буде е, таким основним моментом, тому що всі, хто з'їжджають з середньої смуги руху, завжди підрізають тих, хто в правій смузі руху, і завжди створюється аварійна ситуація. Тому запам'ятайте, завжди, коли ви з'їжджаєте з круга, ми повинні пропустити тих, хто справа від нас. Багато хто запитує, і скільки ж нам їх пропускати? Скільки потрібно, стільки і пропускаємо, тому що ви змінюєте смугу руху, ви перелаштовуєтеся фактично на їхню смугу руху. І завжди, коли ми перелаштовуємося, ми пам'ятаємо, що включаємо показчик повороту і повинні пропустити тих, на чию смугу ми хочемо виїжджати. Тому стоїмо і чекаємо, ось, і не підрізаємо, тому що буде порушення тоді, якщо не пропустимо. Ось така сьогодні була дорожня ситуація. Я надіюся, що е, вам було цікаво. Ще раз підсумую, щоб ви зрозуміли, що в даній дорожній ситуації, на даному перехресті, задачку, яку я вам показував, водій середньої смуги руху може проїхати по усіх одинадцяти траєкторіях. Друзі, підписуйтеся на канал SVITLOFORUA, щоб вивчати правила дорожнього руху разом з нами. Ну і також не забудьте підтримати дане відео вподобайкою.